Ось ця вся купа. Отам далі купа довжелезна. Це все у нас завезена дрібна фракція. Ви розпробували соснову кору саме дрібної фракції. Тому що, як показують фото, які ви скидаєте, вона дуже гарно виглядає на клумбах з першоцвітами. Засипаються нею ділянки там, де малодоглядовий стиль, там, де природні сади. І з цими тендітними квіточками ось ця фракція найкраще поєднується. Оце кора, вона, бачите, темна, бо волога. Йшов дощ, вона намокла. Висипається на ділянку буквально година, ну, година це 100%, і все. Вона стане отакою світленькою, гарненькою, просохне. Треба зробити вам добірку фото з вашим же фото, там, де використовується ось ця фракція. Вона просто ідеальна.